Добрий день. Полтавщина, кінець вересня. Оце кущ Ізабели в мене. І при тому, що я тут уже частково різав її. Це таке. Тінь робить. Ну, тут метрів п'ять на шість займає площі. Все в тіні. Це в мене тут тара. І видає отакі, отакі врожаї. По чотири гронки на пагонові. Ні єдиної обробки нічим не робилося. Хвороб ніколи немає. Ось навіть такі гронки є. От. Єдине, що це обрізка. Обрізка жорстка, правильна, на врожай і на ріст. Вина в тому році вийшло з одного куща сто літрів. В цьому році не хочу робити, бо в мене вже вина запасів там до півтони. І багато в мене технічних сортів, з яких я роблю вино. Ну, як кажуть, таких уже не ізабельних, добреньких. Та й Ізабела. Ізабела людям даю вино на пробу, вони кажуть, у який, яке насищене, яке ароматне. Ну, кому, кому що? Мені, наприклад, е- краще вже такі, які там якісь, якісь відчуваємо десь якісь присмаки, смаки і, ну, в общем, тонкощі, як кажуть. А це такий ядрений, ядрене вино, ядрений виноград. Ну, більше слугує тепер у мене для тіні. Ну і хтось візьме й на вино.
Дозріває. Та вже він зрілий, але я його буду. Е, ну як, якби я робив на вино, зараз я пропоную там на базарі рекламки, то все по сусідах забирайте, обрізайте саме, бо нема коли. Е, обрізайте саме грони. Так, що я ще хотів сказати? Ага, саджанці. Саджанці є. Такого чуда в мене по сто гривень. Ну, як кажуть, два в одному. І вино, і тінь. Ізабела. Ну, а так, можна його і перші заморозки, тоді воно ще солодше буде. Ну, тоді знайти просто приміщення треба, щоб, щоб воно грало, бо вже холодно тоді. Це сьогодні двадцять вісім, така, такий вересень, кінець літній. Ну, наче все. Ізабела. Така ягідка. Ну, так, воно шкірочка, такий слизнячок і там кісточка.